А тим часом сплили нова інформація щодо переговорів України та Росії у Стамбулі. Ми заберемо в Україну Сумську та Харківську області. Такі два більше не запрацював. Ну і Зеленський сказав, що Україна два більше не запрацював. Ну і Зеленський сказав, що Україна не хоче воювати аж до літа 2026 року. Мерц підтвердив, що з боку Росії не видно жодної готовності до будь-яких переговорів. То що було непублічного і непублічно важливим у візиті Зеленського до Берліна? Чи є зміни в риториці німецької еліти щодо України, як взагалі сприймали в Німеччині візит українського лідера? Про це ми говоримо із журналісткою з Німеччини Лесею Пульман. Лесю, вітаю, вітаю.
Привіт, вітаю.
Прослухали міжнародку про Трампа, Маска і суди. Надії нема ніякої, але схоже, що у Берліні, в Німеччині ця зустріч була не такою сумною, обнадійливою, але в українців головне питання – де Тауруси? <laughs> Де Тауруси? Тому от поділися думками, як взагалі сприймала візит Зеленського, які враження, відгуки і що кажуть в німецьких ЗМІ і в суспільстві.
Візит Зеленського до Берліна, він був оголошений, дуже багато розповідали про те, як він має проходити, які надзвичайні заходи безпеки були в німецькій столиці з цим пов'язані. Цей візит був практично на шпальтах усіх видань онлайн чи газет і так далі. Це, звичайно, така одна з топ-новин середи була. Хоча вона почала супроводжуватися такими якимись милими ляпами, які відбулися під час цього візиту. Зокрема, був момент, коли під час сумісної конференції Мерца і Зеленського, Зеленський почав багато говорити, вступне своє слово почав, він не працював переклад для Мерца, і така ситуація досить цікава з'явилася, і на що Фрідріх Мерц сказав German technology, тобто німецькі технології такі дуже дивні. Ось такий кумедний момент, який ніби милий був пов'язаний з цим. Хоча, звичайно, теми, про які йшлося під час розмов, зокрема і під час розмов тет-а-тет між Зеленським і Мерцом, вони були, звичайно, дуже-дуже серйозні.
Угу. Лесю, в нас є цей момент, жарти з прес-конференції.
І десь...
Ну, хто не бачив, просто я вчора дивилася цілком, просто є ці жарти. Ну, складається враження, що це зустрілися Два добрих милих друга, можна говорити, що стосунки і відносини між лідерами двох країн дружні. От, ну, така якась невимушена, дуже невимушена, дуже невимушена атмосфера.
Так, як кажуть німецькою мовою, це означає die Chemie stimmt, тобто хімія між ними, так би мовити, складається. І тому, відповідно, це, звичайно, одразу видно, і видно на контрасті на тому, як це було з попереднім канцлером, тому що пану Шольцу завжди закидали те, що він такий трошки сухий. Це не тільки стосовно Зеленського, а взагалі. Як політик він такий не надто комунікабельний був, не надто такий, і дивися, ось Мерц, якому теж, в принципі, якогось такого дуже симпатичного <laughs> політика від нього не очікували, він в цьому випадку виглядає досить пристойно. І я нагадаю, що, здається, минулого разу, коли ми говорили про те, що очікувати від Мерца взагалі, ми говорили про те, що я казала про те, що він написав собі, так би мовити, такий план бути таким канцлером зовнішніх відносин, тому що це йому вдається дуже добре. І ми, як бачимо, саме у цій галузі, саме на цьому терені йому вдається багато що просувати, і він туди досить сильно інвестує свої зусилля. І, зокрема, це було видно принаймні по всьому рамковому змісту того, що ми побачили в Берліні в середу.
Угу.
Тобто тут були і обійми Зеленського, і реферанси, і жарти, і все, що можна собі уявити, коли когось приймають у теплій атмосфері. Це, звичайно, тут не пройшло непоміченим.
Ну, так, ну давайте цей шматочок подивимося, просто хто не бачив, таке мі-мі-мі.
Oh, we didn't have translation. And still? Now you have? Okay. It's okay. It's okay. Зараз є переклад? Точно? Добре. Дорогий Фрідріх, що я зараз? Я.
Так, такий, <clears throat> складалося враження, говорили про серйозні теми, та як якісь стендап-шоу.
Сміються, що є проблеми.
І, до речі, я ніколи не звертала увагу, Мерц достатньо високий. Ну, зараз видно його високий зріст. Ну, а тепер, зрештою,
Здається, метр 98 він просто. Метр 98 Мгм.
тепер про серйозне, так, про серйозне.
Власне, була домовленість про те, що німці будуть підтримувати Україну фінансово. Прозвучала цифра у 5 мільярдів євро фінансової підтримки на різні військові витрати. Хоча тут, здається, вже, так би мовити, незрозумілим. Тут є така своєрідна дискусія, я за нею слідкую. Зараз йдеться про 5 мільярдів, які вже Бундестаг нібито узгодив, то це означало би, що це були гроші, які узгоджені ще попереднім Бундестагом, може бути. Чи йдеться про 5 мільярдів, які ще будуть узгоджені? Тобто тут такий один дуже, дуже сумнівний момент. Я буду слідкувати за цим, я думаю, дізнаємося багато. Воно для України, власне, не має значення. Звичайно, було б краще, якби це було нові 5 мільярдів. Але про те, що головний настрій, політичний меседж, так би мовити, який йде від цієї зустрічі, він залишається таким же позитивним, який був, в принципі, від Німеччини, і, можливо, навіть трошки рішучішим, тому що все це супроводжувалося напередодні ще заявами Фрідріха Мерца про зняття заборони для дальнобійної зброї західної, яку може використовувати Україна по території Росії. Так би мовити, це все те, чого ми не чули від канцлера Шольца. Це такі, відповідно, дуже рішуча риторика. Звичайно, як кажуть критики цієї ситуації з боку проукраїнських сил, експерти, які, можна сказати, адекватно аналізують ситуацію, вони говорять, це, звичайно, все добре, ця політична воля і ці політичні меседжі, але було б добре, якби ми побачили якісь конкретні дії. Тому що всі, звичайно, трошки, не трошки, а доволі розчаровані тим, що відбулося після 10 травня, коли багато лідерів західних країн у Києві поставили Москві ультиматум, який не мав фактично ніяких наслідків після того, як він не був дотриманий Москвою. Ось тому, власне, ось такий момент, про який говорять спостерігачі, оглядачі, про те, що це, звичайно, добре, що Німеччина залишається на боці України. До речі, Мерц повторив сьогодні знову те ж саме на церемонії вручення премії імені Карла Великого в німецькому західному місті Аахені. Це, до речі, премія, яку 23-го року також сам Зеленський отримав. Вона була вручена Зеленському і всьому українському народу.
От, до речі, був такий дуже цікавий момент зараз. Після візиту Зеленського в Берлін, очевидно, очікувалося, що він також візьме участь у цій церемонії сьогоднішній, вручення цієї премії в Аахені, але він відбув одразу назад у Київ після зустрічі з Мерцом і після візиту в Берлін. І деякі німецькі ЗМІ розповсюдили інформацію про те, що це відбулося в зв'язку з тим, що почався наступ росіян дуже сильний, і президенту треба бути в Києві. На що посольство українське сьогодні зранку мало це все відхилити і сказати, що 100% згоди президента нібито не було. А інформація про те, що це пов'язано з якимось загостренням ситуації або чимось іншим в Україні, відмова президента від участі в якихось церемоніях, що це все не відповідає дійсності.
Ну так, <clears throat> вчора у нас теж була ця інформація, потім прийшло спростування <clears throat> на рахунок далекобійної зброї. То наше Міністерство оборони повідомило, що значна кількість цієї зброї, як очікується, буде вироблена вже цього року, 2025-му, і цими системами Збройні сили України зможуть скористатися незабаром. Перші з них можуть бути розгорнуті вже найближчими тижнями, наголосило <clears throat> міністерство. А в нас сьогодні, після цього візиту, ну я вважаю, що успішного візиту для України, зрозуміло, що Мерц та Німеччина в особі Мерца є нашим союзником.
Угу. Безсумнівно. Угу.
Сьогодні з'являються публікації, тож хто буде головним всередині Європи, зважаючи на таку позицію ніяку Трампа і про взагалі безрезультативні перемовини і розуміння того, що Росія ні на які перемовини не йде, тому що вона свої забаганки, хотілки виставляє і збільшує апетити, ну і тисне, зрештою, по лінії зіткнення бойового. Хто буде головним всередині Європи? І дуже багато, дуже багато хто говорить, що сьогодні таким лідером в Європі буде якраз Фрідріх Мерц, проаналізувавши всю його риторику до обрання і після обрання, ну і, власне, після візиту Зеленського.
Це можливо. Тобто, ну, в його ситуації це набагато більш можливо, ніж у ситуації попереднього канцлера. Тим паче, що я наголошую на тому, що він хоче зробити зовнішню політику, так би мовити, одним з своїх головних складових свого канцлерства. Тому я можу собі уявити, що він цим буде займатися, але якщо будуть проходити знову і знову такі ляпи, тобто багато меседжів і ніяких конкретних дій, то правдоподібним це все Довіри до нього, відповідно, не буде. Те, що у нього хороший є хист до мережування, до відповідних якихось дій, зводити людей і так далі, то я, можливо, в цьому не сумніваюся, але от щодо конкретики, щодо досвіду якогось такого глибокого саме в цій сфері, то тут у Мерца ще досить багато дефіцитів, побачимо. До речі, ти питала про Тауруси. Єдина інформація, яка зараз гуляє інтернетом українським, німецьким, я думаю, також і українським, це те, що цитують усі Зеленського про те, що той розповів, що під час розмови тет-а-тет з Мерцем вони про це говорили.
Угу.
Але єдина ситуація, яка до цього складається в Німеччині, всередині в самої Німеччини, це те, що партія, яка править разом з партією Мерца, це колишнього канцлера Шольца партія, соціал-демократи, вони знову стали на свою позицію, що Таурусів не повинно бути. Зокрема, один з таких досить лівих і близьких до Шрьодера політиків, пан Мірш, який очолює зараз фракцію СДПН у Бундестазі, він сказав, що цього ніколи не буде, що соціал-демократи німецькі за це виступати не будуть. Тобто Мерц зараз внутрішньополітично з поставкою Таурусів в Україні в досить складній ситуації, скажімо прямо так. Тобто він нібито оголосив, що це буде, насправді, що цього він виступав з цим, він вимагав це від Шольца свого часу. Тобто нібито він зараз не може відступити від своїх слів. Єдине, що ми це можемо так в переддень <laughs> застосування Таурусів і не дізнатися, тобто фактично тут зараз говорять дуже багато оглядачів, що може статися так, оскільки цю інформацію вирішили вивести із суспільного простору про поставки Таурусів, як і взагалі про дуже багато різних поставок. Тобто фактично йдеться про те, робити таке, як Фінляндія, наприклад, поставляти Україні багато всього, але не говорити про це. Тобто не відкривати якусь велику дискусію, наприклад, суспільно-політичну тут всередині країни. Ось, і тому, можливо, ми побачимо тільки дію Таурусів і не дізнаємося перед день цього, що їх вирішили поставляти. Побачимо, але внутрішньополітично в Німеччині знову ж та ж сама якась зависла ситуація саме через соціал-демократів.
Угу. Та, ну дуже, дуже би хотілося, щоб ця риторика не розходилася з діями. Тауруси нам вже потрібні вже, але хоча б заяви і дозвіл бити далекобійно, відповідь на те, як нас обстрілює <clears throat> Росія. Ну і, звичайно, що не можемо не поговорити, Лесю, про реакцію Кремля Тобто в них підгоріло вчора конкретно. Значить, якщо Берлін передасть ракети Taurus Києву, то Росія готова завдавати ураження по тих місцях, звідки ці Тауруси привезли. Це голова оборонного комітету Держдуми Картаполов. У відповідь на удар Taurus російські війська зможуть знищити завод у ФРН за допомогою Орешника, заявив військовий аналітик і головний редактор журналу «Національна оборона» Ігор Коротченко. Ну і, звичайно, що Медведєв, який вип'є і любить строчити з порожніми погрозами, так, написав, аж його заблокували в Телеграмі. Краще би його закодували, а не заблокували. Чи відреагували якось це у німецьких ЗМІ на оці заяви вдарити по Берліну? Там дуже багато цих пропагандистів писало, можемо повторити і ударити, і ну, якщо ви даєте, значить ми маємо право бити по Берліну. Чи є реакція?
Ну, мені здається, що офіційні представники Німеччини все це не коментують. У пресі, в серйозній пресі ми читаємо, що приблизно такий же ж лейтмотив, що зрозуміло, що вони зараз пропагандисти саме пропагандично <laughs> трошки підгорає у них, так би мовити, і у них дуже серйозні зараз вербальні атаки на Німеччину. Тобто це все адекватно сприймається. Ким воно було сприйнято неадекватно, це, звичайно, партіями, які, скажімо так, завжди славилися близькістю до проросійських позицій, якщо не близькістю до Кремля прямо. Це партії «Альтернатива для Німеччини», ліва партія, до речі, хоча її зараз так напряму з близькістю до Кремля не поєднаєш, вони розкололися, у них є такий ще блок Сари Вагенкнехт, Союз Сари Вагенкнехт, і от саме там точно говорять, ось дивіться, загроза, особливо ця цитата Медведєва про Третю світову війну, у них розійшлася їхніми інформаційними колами. А в адекватних, в серйозних медіа, так би мовити, ніде я такого не бачила. Тобто серйозно всі ці погрози не сприймають. Тобто дуже часто в експертів є така думка, звичайно, треба дивитися на те, що вони говорять, але треба залишатися з прохолодним розумом і розуміти, на що здатна зараз Росія, і не одразу ховатися там і боятися, як дуже часто, до речі, раніше робила і офіційна німецька політика, не тільки опозиційні партії.
Ну так, <clears throat> тому що ми це бачимо по собі. Ну, погрози погрозами, а вони насправді, на жаль, мають чим бити. Як реакція на те, що повідомили, яка була реакція з Кремля, як реакція і на Медведєва, Ну, у нас ця фотографія розійшлася мемами, та, от це обличчя, коли ти знаєш, але нікому нічого не скажеш. Або так, от що задумав Фрідріх Мерц, <laughs> ця фотографія мемно розійшлася. Тому ми наразі можемо тільки констатувати, що ми не знаємо. Тобто сказали А, ну, дуже хочеться, щоб не було так, як із от санкціями рішучими до кінця 12 травня, ми про це говорили. Цього всього не відбулося. Хочеться, щоб за такими гучними заявами, такими, які дуже мило звучать для нас, українців, ще й послідували й дії конкретні. Ну і Тауруси, щоб ми їх побачили, ми їх побачили, по-перше, і на полі бою, і ударами по Росії.
Так. Я їх, до речі, бачила, їх можна подивитися в Німеччині. У нас є тут неподалік від Бонна, є такий музей засобів Бундесверу, де виставлені також, ну, приблизно одна з моделей Таурусів виставлена. Я навіть колись...
Та ми вже знаємо всі види озброєння, знаємо вже всі деталі і всі нюанси, як військові.
<laughs>
Ми всі стали військовими аналітиками і експертами, і всі розбираємося у видах озброєння і розуміємо, що нам може допомогти. Лесю, дякую. Ну що ж, хороші новини з Німеччини, хороший візит підсумовуючи, далі мають бути конкретні рішучі кроки і результат. Дякую. Леся Пульман, журналістка з Німеччини.
Саме так.
Слава Україні!